Якщо раніше до появи інтернету і планшетів дітей неможливо було загнати додому, то зараз їх неможливо з дому вигнати на подвір'я. Через це діти стали менш активні і забувають про те, як спілкуватись між собою. Але це не стосується вихованців молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни», які, окрім занять спортом, навчаються доглядати за довкіллям, не смітити, а також взаємодіяти між собою задля того, щоб місце, куди вони приходять на тренування, було охайнішим та затишнішим.
Минулої суботи завдяки організаторським здібностям е, нашого тренера Вадима Лютого було організовано суботник. Е, Завдяки йому ми убрали територію за спортзалом, яка була раніше захаращена м, на протязі ба- багатьох ро- років.
Ну і, звичайно, спілкування, жарти, свіже повітря, хліб над вогнищем та соковитий шашлик. Для кожного з учасників суботня толока залишила багато приємних і захопливих спогадів, адже час був проведений цікаво і з користю.
Я прийшов, щоб підтримати команду, щоб допомогти їм, тому що ми займаємося в цьому залі, е, і я займаюся, і всі займаються, а прийти ж потрібно допомогти їм. Е, Дрова, звісно, були важкими, ну, ми їх поскладали,
Потім убирати, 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 там хмиз нести.
Ветки тягали е, для костера. Костер був дуже великий. Мені сподобалось дуже е, носити кирпичі і їсти шашлик.
Носили кирпичі, а ще ми жарили хліб і жарили шашлик. Ну, я прийшов, щоб підтримати команду, щоб допомогти. Ну, допомагати понравилось. Дрова переносили. Робили фотосесії, жарили хліб і їв м'ясо.
Було весело. І ще ми гралися в спортзалі, і грали в м'ячі, і е, багато чого робили.
Що тобі саме більше понравилось, запам'яталося?
Так я їв шашлики з хлібом.
У- убрали територію ми швидко. Ну, тепер там не так і грязно. Мені подобається, що я це зробив, тому що я тут тренуюся, я повинен це зробити, і кожен повинен зробити, якщо він хоче тут тренуватись.
Євроклубівці не цураються працювати задля місця, де вони займаються. Їм приємно спостерігати за тим, як спільними зусиллями в обшарпаній будівлі вдалося провести воду та опалення, перекрити покрівлю, побілити стіни та утеплити на зимовий період вікна, аби в гідних умовах можна було займатися спортом, щоб в майбутньому отримувати перемоги та визнання. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».